Громадяни одразу двадцяти восьми країн Євросоюзу обрали новий склад Європейського парламенту. За масштабністю це один із найбільших виборчих процесів в світі. В голосуванні могли взяти участь близько чотирьохсот мільйонів громадян. До головного законодавчого органу Євросоюзу було обрано сімсот п'ятдесят одного депутата, каденція яких триватиме п'ять наступних років.
Європейські цінності та толерантність перемогли на нинішніх виборах до Європарламенту. Так оцінили результати кампанії політичні оглядачі. Крайні ліві та крайні праві партії, хоча й отримали більше місць у Європарламенті порівняно з попередніми роками, однак основне право голосу залишається у трьох найбільших політичних сил – консерваторів, соціалістів і лібералів. Отже, з ключових питань позиція нової каденції Європарламенту не відрізнятиметься від попередніх, розмірковують експерти. Насамперед, це стосується зовнішньої політики та відносин з Україною.
Отже, говорити про те, що політична лінія Європарламенту щодо України зміниться, я би не прогнозував. Інша справа, що сама атмосфера в Європарламенті стане більш складною. Тобто доведеться, мабуть, деяким лідерам традиційних центристських, лівих, лівої правоцентристських партій більш згуртуватися.
Одразу через два дні після обрання Європарламенту у Брюсселі відбувся неформальний саміт, присвячений президентським виборам в Україні. Лідери Євросоюзу продемонстрували єдину позицію – українські вибори визнали легітимними та демократичними.
We welcome the holding of Sunday's genuine presidential elections in decent conditions, considering the circumstances.
Ми вітаємо президентські вибори, що відбулися в Україні. Зважаючи на обставини, волевиявлення там відбулося у цілком гідних умовах.
The turnout was good and the outcome was clear, and we look forward to working closely with the new president.
Явка була високою, а результат очевидним. Тож тепер ми з нетерпінням очікуємо тісного співробітництва з новим президентом України.
I spoke with President.
Ми підтримуємо легітимно обрану нову владу України і готові надати їй нашу повну і всебічну підтримку для стабілізації ситуації і запобігання зовнішнього тиску.
Is uh, important because it shows that we stand behind the legitimately elected new leadership and will continue to give our full support to stabilize the country and increase its resilience to external pressure.
Ми вже працюємо, щоб подолати українську економічну кризу.
We are working to support Ukraine in the stabilization of its
Найближчим часом ця держава отримає узгоджену фінансову допомогу від Є С.
Перевага Петра Порошенка, який будував свою передвиборчу кампанію на європейському виборі, свідчить про прихильність українців європейським цінностям, вважають міжнародні спостерігачі. На їхню думку, ще переконливішим такий вибір є з огляду на високу явку та завершення президентських перегонів у першому турі.
вісімдесят п'ять відсотків українців підтримали європейський вибір е, України. І на сьогоднішній день реалізація європейського напрямку, європейського прагнення України е, є надзвичайно важливим, і всі гілки влади мають керуватися в своїй діяльності цією рішучою волею України.
Українська влада чітко окреслила пріоритети – подолання силового конфлікту у східних областях і підписання економічної частини угоди про асоціацію з Є С. Аби пришвидшити реформи, у кожному відомстві запровадили нову посаду – заступника міністра з питань євроінтеграції, запросили консультантів з країн Є С.
Разом з нашими європейськими партнерами ми створили групу підтримки України, і в кожному міністерстві тепер буде фахівець з Європейського Союзу, який буде допомагати Україні виконувати угоду між Україною і Європейським Союзом і наближувати нас до Європейського Союзу і до європейських стандартів.
Разом з Україною до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом готуються Грузія та Молдова. Одразу ж після виборів в Україні з главами урядів цих держав зустрілася канцлер Німеччини Ангела Меркель.
Sehr froh, dass unter sehr, sehr schwierigen Bedingungen die Präsidentin
Було визнано, що у Молдові, Грузії та Україні є тенденції до дестабілізації.
kein Entweder-Oder für diese Länder, aber wir wollen, dass jedes Land frei entscheiden kann.
Усі три країни не можуть рухатися до зближення з Є С без труднощів, зауважила Меркель. Однак наголосила, що Є С не хоче у цьому конкурувати з Росією, тобто не вимагає від інших країн діяти за принципом «або ви з нами, або ви проти нас».
Wollen. Ich will das auch noch einmal heute hier sagen, auch im, gerade im Blick auf Russland. Kein
У той же час прем'єр-міністри України, Грузії та Молдови заявили про очікування чіткого сигналу щодо подальшого зближення з Євросоюзом.